Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфуми Емоції. Це я знову з вами Антоніна. Я дуже рада і дуже вдячна, хто заходить на мій канал, розповідає про свої нові враження, про свої нові парфуми, про нові колекції, про новиночки, які там повиходили. Мені це дуже-дуже цікаво. Я вам за це дуже вдячна, за те, що ви мені пишете, коментуєте, ведете зі мною розмову. Мені це приносить насолоду. Я дуже вам за це вдячна, тому що я розумію, що ми ж такі парфуманіяки, нам не дай поїсти, не дай попити, не дай поспати, не дай новий парфум, дай його повдихати, подивитись, полюбуватися ним, понасолоджуватися. І от в мене є один такий сьогодні парфумчик, дуже мені він подобається, я на нього давно вже увагу не звертала, а це сьогодні так підійшла, думаю, що ж ти тут стоїш такий, скучаєш без мене, коробочку я вже як вивозила з окупації, в общем, з бойових дій, затірялась вона в мене. Ну, він чорний, нічого він не пропаде, нічого з ним не буде, тому що він чорненький, там жидкость захована, сонячні проміння до нього не попадають, так що буде все з ним окей. Виготовлений він в 2020 році, так що це не є такий старий парфум. Дуже гарний такий парфумчик, я його так підійшла, думаю, чорний кубічок, давай буду заново з тобою знайомитися. Взяла, підійшла, кришечкою зняла, нанесу зараз на себе, опа. Насолода, що я вам скажу, насолода. Надо ще раз його оновити на собі і стати прекрасною, гарною, спокусливою, як то кажуть, леді, паняночкою. Отак якось. Ви знаєте, спокусливий аромат. Дуже спокусливий. Це в мене від Dolce Gabbana єдина. Ну, дійсно, як наносиш цей аромат на себе, робиться єдина і неповторима, прекрасна і гарнюща, і кращої не буває. Тут дуже багато, це такий, ви знаєте, аромат білоквітковий. Тут так багато білих квітів, я як на себе наношу, начебто переносюсь на якусь таку поляну квіткову, таку вхожену, красивущу, гарну, там дуже багато білих квітів, таких різних-різних білих квітів, що я навіть і не знайома з ними. Жасмин знаю є, тут <laughs> я його зразу відчула, але тут і неролі ще свою роль хитрущу відіграють. А ще тут, ви знаєте, таке мені подобається цей аромат, що тут дуже багато ванілі. І ваніль така не кондитерська, а така, як мадагаскарська, якась така вона, ви знаєте, якась така косметична. І вона вимішується з мандарином. От люблю, коли ваніль вимішується з мандарином і з жасмином. І, ви знаєте, тут амбра є і мускус такий ніжний, пушистий. І ви коли на себе наносите, ви робите така няшна, така гарна, така приємна. А приємна чому? Тому що аромат дуже приємний і гарний, і ви хочете, не хочете, робитесь просто приємною, ніжною, прекрасною паняночкою. І коли ви йдете в цьому ароматі, де не проходите, на вас звертають увагу чоловіки, тому що вони відчувають ваш шлейф, вони відчувають прекрасну ту ваніль, яка вимішалася з цим ароматом, і ви так благоухаєте, благоухаєте дуже гарно, прекрасно, як ота квіточка, як отой жасминчик, як ото, як вам сказати, як Велика-велика така поляночка з дуже багато-багато квітами, і квіти підібрані тільки білі, тільки ароматні, тільки запашні і такі юні, прекрасні, і у вас все розквітає всередині, і вам хочеться жити, дарити кохання, і щоб вам дарили, і приносите задоволення не тільки собі, а й всім, хто біля вас мимо проходить, живе. Ну, от якось так. Дуже гарний, прекрасний аромат, дуже мені подобається. Коли я його на себе наношу, він приносить задоволення, дуже шлейфовий, стійкий. І ви знаєте, от як на себе наносиш, так походиш, походиш у ньому, він міняється. Він то білоквітковий, то мандариновий, то грейпфруктовий якийсь видає ноточку, то якогось такого білого неролі, то жасминчику, то навіть колокольчики якісь такі відчуваю, навіть як підсніжнички. А потім оця ванілька і оцей мускус, мускус ніжний, такий жіночний, лагідний, ну дійсно от єдина. Як наносиш його на себе, тобі здається, що ти єдина і дуже комплементарний. От усі компліменти дарують і друзі, і колеги, і знайомі. А саме найкраще, що дуже подобається чоловікам. Чоловіки от дарують такі різні компліменти на цей аромат. Дуже гарний аромат. Якщо у вас такий є, ну, взагалі мені подобається Dolce Gabbana. Якщо в когось є такий аромат, розкажіть мені про цей аромат свої враження. Може, там ще якісь такі аромати похожі на ці. Тому що є багато ароматів, ви знаєте, в Dolce Gabbana. Там я от деякі, я не пам'ятаю їх назви, тому що якщо мені не подобається аромат, я його не хочу запам'ятати. Не треба засорювати лишнім свої, як то кажуть, мізки. І ви знаєте, я якийсь там от тестувала один другий, от дуже медові, тягучі, якісь такі липкі. Не люблю я такі аромати, я люблю такі в міру, щоб все було. В міру. В міру квітів, в міру фруктів, в міру солодощів, в міру ванілі. Ну, якось так. Розповідайте про свої враження, пишіть мені. Мені це дуже подобається з вами спілкуватися і дивитися, слухати потім різні аромати, які ви мені рекомендуєте. Підписуйтесь, до побачення, до нових відеозустрічей.